Перше, те, що стосується мінеральної угоди, можу підтвердити те, що вже в принципі лунало від президента, що попередній оцей раунд, який був в Вашингтоні, пройшов, на нашу думку, конструктивно і позитивно, і є хороші правильні зрушення вперед, які наближають позиції сторін, наближають нас до укладення цієї угоди. Робота над нею продовжується, ну, практично кожного дня, насправді. Тобто, звісно, був візит делегації, але, наскільки мені відомо, українська та американська команди буквально кожного дня обмінюються повідомлення, повідомленнями, правками, тобто продовжують допрацьовувати цей документ. Ми вважаємо, що ця робота йде хорошим темпом. Там є і суто інвестиційно-фінансова частина, і політична частина в цьому документі. Ми зацікавлені в тому, щоб ця співпраця дійсно розпочалася на основі документу, продовжуємо над цим працювати, хочемо якомога швидше вийти на взаємоприйнятний текст і взаємовигідну співпрацю. Я не піду глибше в деталі, бо, наскільки мені відомо, цим, ну, безпосередньо цей процес веде наша віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко, і, наскільки мені відомо, вже найближчим часом від неї ви теж дізнаєтеся додаткові деталі по, власне, процесу переговорів щодо цієї угоди, яку ми так з вами називаємо між собою мінеральною угодою. Але загалом ще раз поясню логіку. Україна та США працюють над тим, щоб вийти на взаємовигідні США. Продовжується постійна робота. Ми переконані, що будуть ще раунди переговорів. Ми наголошуємо на тому, що Україна тридцять шість, якщо я не помиляюся, днів тому погодилася на повне припинення вогню. тридцять шість днів Росія відмовляється прийняти це повне припинення вогню, натомість висуває якісь вимоги і ультиматуми і продовжує терор проти українців, особливо проти цивільних людей, що ми бачили в Кривому Розі і в Сумах, в особливо таких брутальних, брутальних випадках. Тому Україна як ніхто зацікавлений в мирі, Україна як ніхто зацікавлений в тому, щоб мирний процес просувався вперед. Україна продемонструвала свій конструктив, коли йдеться про взаємодію зі Сполученими Штатами, і ми розраховуємо на конструктив з російського боку, але поки що бачимо лише терор. І ми переконані, що потрібно посилювати тиск на Москву для того, щоб в Москві почали серйозно ставитись до миру, а не нехтувати пропозиціями і зневажати не лише Україну, а і Сполучені Штати, і інших міжнародних партнерів, які закликають до миру.
Україна готова відкривати переговорні кластери і, мало того, навіть не лише загальний перший кластер, а загалом низку паралельно ми готові відкрити кластерів переговорних з Європейським Союзом і просувати цей рух вперед. Те, що стосується, наприклад, М З С, у нас же є свій кластер зовнішня політика. У нас ми цього року досягли стовідсоткової відповідності конвергенції, так званої відповідності зовнішньої політиці Є С. Тобто у нас, в принципі, навіть сам процес переговорів по цьому кластеру зовнішня політика, він, ми очікуємо, що він буде достатньо короткий, тому що ми дійсно абсолютно синхронізовані з Є С по зовнішній політиці. Коротше кажучи, Україна готова просувати цей процес вперед, відкривати переговорні кластери. Крім того, готова абсолютна більшість країн Євросоюзу, Євросоюз теж готовий. Ми дійсно знаємо, що є блокування. Вважаємо, що блокувати процес не лише переговорів і українських про вступ до Є С, а загалом процес розширення Євросоюзу неприйнятно, недоцільно і стратегічно нерозважливо. Тому що Євросоюз має розширюватися і мають ці переговори рухатися вперед. Це зміцнить Європейський Союз, а не послабить його. Ми також вважаємо, що двосторонні <clears throat> питання будь-які, це двосторонні питання. Ми готові з угорською стороною їх конструктивно вирішувати і вирішуємо. І багато питань вже вирішили в минулому, і я переконаний, що можемо вирішити і решту проблемних питань. Але цей двосторонній процес не має ставати частиною блокування, ну, якихось більш стратегічних глобальних речей, тим більше, коли їх підтримує, ну, абсолютно більшість, практично всі, можна сказати, всі держави Європейського Союзу. Крім того, ми вважаємо, що вступ України в Європейський Союз відповідає найкращим інтересам самої Угорщини і угорської національної меншини в Україні. І вони зверталися, до речі, українські угорці, яких ми дуже цінуємо і поважаємо, зверталися до керівництва Угорщини з відкритим листом, до речі, закликаючи не блокувати вступ України в Європейський Союз. То, може, час все-таки ну, спиратися на факти в цьому процесі і не блокувати вступ України в Європейський Союз. Ми продовжуємо якби цю активну роботу, вона, повірте, дійсно інтенсивно йде в кулуарах, які займаються обмінами. Я не хочу шкодити якимись політичними коментарями на цю тему, але я можу вам повторити, пояснити логіку, що про це говорить міжнародне гуманітарне право, про обмін полоненими. Згідно з міжнародним гуманітарним правом, сторона, яка має на своїй території військовополонених, Україна в цьому випадку, має виходити з найкращих безпекових міркувань для цих людей. Тобто можливі різні варіанти, можливий обмін, можлива репатріація в країну, звідки ці люди походять, але виходити треба з побажань цієї людини, яка в полоні, її там безпекових міркувань, і тоді ухвалюється рішення, або це обмін напряму з державою, яка залучала до сил вторгнення, або теоретично можливе повернення на їхню батьківщину в ка ен ер, або іще якісь варіанти. Тобто в цьому плані міжнародне гуманітарне право дає простір для вибору для сторони, яка тримає цих військовополонених, виходячи знову ж таки з найкращих міркувань для цієї безпеки цієї людини, яка є в полоні. Це гуманне ставлення до військовополонених називається. Україна цього всього дотримується, на відміну від Росії, яка, ви знаєте, як, знаєте, як ставиться до українських військовополонених. Загалом принцип однаковий для всіх країн, чиї громадяни потрапляють в полон в Україні. Для будь-яких дій, які не є обміном напряму між Україною і Росією військовополоненими, потрібно насамперед, щоб дипломати цих країн контактували з відома української сторони, з відома української влади, контактували з цими людьми. Ми, як сторона, яка дотримується міжнародного права, надаємо доступ в такому випадку, коли дипломати цих країн звертаються, і вони, консули, консульські посадові особи або ті, хто виконує там їхні функції, можуть отримати доступ дійсно до цих людей, громадян, поспілкуватися з ними, з'ясувати, що вони, як вони бачать своє подальше, подальше майбутнє. І я думаю, цей випадок не унікальний, це стосувалося і північно-корейських військовополонених, при тому що Північна Корея, ви знаєте, вона залучена напряму безпосередньо як сторона регулярними військами, не просто окремими громадянами. Але так само, так само в такому ж контексті ми це все і розглядаємо. Звісно, для України будь-які військовополонені – це можливість повернути наших людей, повернути захисників України, оборонців Азовсталі, інших наших військовополонених, які знаходяться в полоні. Для нас пріоритет – це вони. Я просто хочу те, щоб всім було зрозуміло. Не іноземні громадяни, ні росіяни в нашому полоні. Для нас пріоритет – це наші люди, які залишаються на сьогодні в застінках російських тюрем, місць утримання військовополонених. І повірте, ми в ем зе ес, дипломати, на кожному міжнародному майданчику, в кожних переговорах, де, де ми можемо, ми нагадуємо про те, що є досі наші військовополонені, яких Росія ще не повернула, яких ми прагнемо обміняти. І, до речі, не лише військовополонені, а ще й цивільні заручники, а ще й діти. Тобто, на жаль, Росія цей полон людей, як військових, так і цивільних, зробила одним з методів війни. Мабуть, жодна інша країна в сучасній історії в таких масштабах не робила, наприклад, захоплення цивільних заручників інструментом війни. І повірте, над цим іде постійна робота разом з Коордштабом, з іншими нашими причетними відомствами, з омбудсменом, для того, щоб цих людей витягати з російських, російських застінків. Тепер те, що стосується Великодня. Дійсно, заяви глави ем зе ес Литви Вважаємо їх припущеннями міністра Будреса, якого ми дуже поважаємо, перебуваємо з ним в постійному контакті. Ми розцінюємо їх не як анонс, а як припущення, які він висловив, з точки зору, що якщо Росія наносить, в принципі, ці удари по Україні, то не можна виключати нічого і на Великдень, і в інші дні. Наша позиція як уряду, як Міністерства закордонних справ, що, на жаль, ми живемо в ситуації, коли російські обстріли постійні, і треба бути постійно готовими до, на жаль, ударів російських по і таких, як були в Сумах, в Кривому Розі, інших ударів по інших містах і громадах України. На жаль, це наша постійна реальність, тому закликаємо громадян України реагувати на повітряні тривоги, не нехтувати своєю безпекою. Зрозуміло, що всі за понад три роки звикають до життя в такому в умовах постійного терору, але, повірте, до, механічне дотримання правил безпеки може врятувати життя. Тому, будь ласка, на Великдень і на інші всі дні дотримуйтеся цих правил безпеки, бо дійсно це може врятувати ваше життя і життя ваших близьких. Ночі найбільше, мабуть, було ударів по Одесі. Ви всі бачили наслідки, це десять шахедів було над містом. Ем, значить, зранку сьогодні продовжилися варварські удари по Херсону, по центральному району міста, цілеспрямовані удари, в тому числі кабами. Очевидно, що робиться це для того, щоб завдати найбільшої шкоди цивільним, тобто це знову невибіркові обстріли для нанесення шкоди, шкоди цивільним. Ми передаємо партнерам інформацію про обстріл і Херсона, цей варварський зранку, і напередодні Одеси, і інші такі злочини, воєнні злочини Росії. В Одесі, ви знаєте, було вночі збито десять шахедів, поранені три особи, уламками пошкоджені десять цивільних об'єктів, чотири приватні будинки, три складські приміщення і будівля храму Одеської єпархії Української православної церкви. До речі, чергове пошкодження церковного майна. Розглядаємо його в контексті нападів і переслідувань гонінь віри церкви на окупованих територіях і, звісно, на території України з російського боку. Росія продовжує, крім того, порушувати енергетичне перемир'я і пошкоджувати українські енергомережі. Лише за останню добу зафіксовані навіть не два, а три. За вчора і сьогодні три таких порушення. Одне в Миколаївській області пошкоджений трансформатор, інше також пошкоджений трансформатор внаслідок обстрілу в околицях Херсона. І третє, вчора була пошкоджена лінія електропередач в Полтавській області. Ну, все це вважається Порушеннями енергетичного перемир'я. Ми цю інформацію доносимо до наших партнерів. До речі, всього за час цього енергетичного перемир'я Росія порушила саме те, що стосується пошкодження об'єктів енергетики, тридцять разів. Близько понад, вибачте, понад тридцять разів порушила це енергетичне перемир'я. Ми детальні факти про всі ці